Святої Євангелії читання.
Слава Тобі, Господи, слава
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить того, хто мене послав, той має життя вічне і на суд не приходить, а перейшов із смерті до життя. Істинно, істинно кажу вам, що настане час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в самому собі, так і Синові дав мати життя в самому собі, і дав владу йому і суд чинити, бо він є Син людський. Не дивуйтесь цьому, бо настає час, коли всі, що в гробах, почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, що творили добро, в воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, в воскресіння суду. Я нічого не можу творити сам від себе, і як чую, так і суджу, і суд мій праведний є, бо не шукаю волі моєї, а волі Отця, який мене послав.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на
Заговорила Марта до Ісуса: «Господи, якби ти був тут, мій брат не вмер би. Та й тепер знаю, що все, що ти попросиш у Бога, Бог дасть тобі». Каже їй Ісус: «Твій брат воскресне». «Знаю, — каже до нього Марта, — що воскресне у воскресіння в останній день». Ісус їй відповів: «Я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, навіть коли помре, житиме. Кожний, хто живий і вірує в мене, не помре повіки. Чи віриш тому?» «Так, — каже йому, — Господи, вірую, що ти Христос, Син Божий, який гряде у світ сей».
Люляй, люляй, воїн України. Хто ж тебе залюляє, як в бою погинеш? Що ж ти мамки не сказав, як ті очі закривав? Вона би кричала до Бога, щоб звів тебе з тої дороги, а тепер спи. Люляй, люляй, воїн України.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Іоанна святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, що до нього прийшли: Така бо воля мого Отця, щоб кожен, хто бачить Сина, вірив в Нього, мав життя вічне, і щоб я воскресив його в останній день. Обурилися юдеї на нього за те, що сказав був: «Я хліб, що з неба зійшов», і говорили: «Хіба то не Ісус, син Йосипа, якого батька і матір ми знаємо, як же він каже тепер: Я з неба зійшов?»
І озвався Ісус і сказав їм: «Не ремствуйте ви між собою, ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не притягне його, і я воскрешу його в останній день».
І нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
В мирі Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
За раба Божого, новопреставленого, блаженної пам'яті, погибшого на полі бою воїна Ігоря, і за прощення гріхів Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають.
Щоб простилися йому всякі провини вільні, невільні, Господу помолимось.
Щоб він був прилічений до Авраама, Ісаака і Якова, Господеві помолимось.
Щоб оселити душу його в країні живих, в місті світлому, де всі святі і праведні спочивають. Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб він наслідував безсмертне царство на небесах, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб він унаслідував безсмертне царство Христове, Господеві помолимось.
Господи, Щоби оселити душу його в країні живих, у місці світлому, де всі святі праведні спочивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб він став спільником безсмертної радости від віку святих, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів його у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просімо.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокій спочилого раба Твого воїна Ігоря, Христе Боже наш, і Тобі ми славу возсилаємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки вічні.
Алілуя, алілуя, алілуя. Глибиною мудрості чоловіколюбно все управляєш і корисне всім подаєш, єдиний Творче. Упокой, Господи, душу раба Твого, бо на Тебе уповання поклали, Творця і Будівника і Бога нашого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, на віки вічні. Амінь.
І Сину і Святому Духу.
Нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Людям неможливо видіти, на нього очі ангельські не сміють дивитись.
А через тебе все чисте з'явилось людям,
Слово воплощене, Його величаючи, з небесним воїнством Тебе
ублажає. Имене Бог святих Своїх, Бог Ізраїля.
Упокой, Господи, душу раба.
Слава Отцю.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Візьми постіль свою і йди. Віра твоя спасла тебе. Прощаються гріхи твої. Сьогодні ми чуємо в євангельському читанні сьогоднішньої святої другої неділі великопосного часу ці слова Господні, сказано до розслабленого чоловіка, який одержав зцілення по вірі своїй щирій. Одержав також він і по вірі тих, які принесли його на постелі. Бо він не міг ходити, його спустили, розібравши частину даху дому одного з іудейського, де проповідував Спаситель. І Господь, бачачи цю віру хворого і присутніх, зцілив, але перед тим простив гріхи, вказуючи на те, що першопричиною недуги цього хворого є гріхи. Невідомо, євангельське читання нам не говорить, які саме гріхи його чи успадковані, але гріхи. Отже, вказуючи на те, що вияв його сили покаяння і молитви перед Господом послужили його зціленню. Отже, віра його спасла. З вірою і молитвою до всемилостивого Бога в цей час війни ми звертаємо з проханнями щирими повсякденними, щоб Господь допомагав нам, зціляв, дав мир і перемогу. З цією вірою і надією на добре жив і трудився В свій час покійний новопреставлений воїн Ігор, віддаючи свої сили, віддаючи все те, що зміг, щоб цей мир настав, він віддав найцінніше — це життя, дароване Господом. Він помер, щоб ми жили. Він старався і приближав цей день, але, як бачимо, зла багато. І ворог не спить, а на більше, ще більше задає нам шкоди, як і тілесної, так і духовної, по сьогоднішній день і час. І тому, борючись за мир, за спокій, покійний воїн Ігор віддав своє життя, щоби ворога саме зупинити, щоби всі ворожі наміри він не зміг здійснити по відношенню до нас, до України. І тому сьогодні ми численно зібралися подякувати йому за труди його духовні і земні, які він поніс, а найбільше за ту велику жертовність, що він віддав це життя своє, що ми жили. Нехай Господь сподобить душу новопреставленого воїна Ігоря в оселях праведних, а ми на молитвах щирих завжди і повсякчас стараємося пам'ятати за нього в наших молитвах, в нашому житті. Зберімось завтра о 14 годині, о 2 годині, щоби проводити його тіло до вічного спочинку душею до Господа, і ці молитви принести Богові за те, що Господь був милосердний до його душі, прощав його гріхи і приймав ту жертовність, яку він віддав за нас, за Україну, за мир, за спокій, за Божу благодать. Зустрічаємось завтра численно о 14 годині. Похорон завтра. Приходимо з молитвою до Господа в завтрашній час. Слава Ісусу Христу!